Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо приємність поспілкуватися з нашою наступною гостею. З нами на зв'язок вийшла режисерка, голова Української гільдії режисерів, членкиня громадської ради при Держкіно, пані Жанна Максименко-Довгич. Вітання, пані Жанно.
Вітаю.
Пані Жанно, знаємо, що близько тижня тому українські кінематографісти відкрито звернулися до Кабінету міністрів України з вимогою не затверджувати розроблену держкіно стратегію розвитку кіно до 2027 року. І цікаво почути вашу думку, чому ви не проти затвердження цієї стратегії, що з нею не так і чому так багато кінематографістів, даруйте, звертається до Кабміну для того, щоб ця стратегія не запрацювала.
Ну, проєкт стратегії, так, не сама стратегія, а проєкт стратегії. Так, його передали в Кабмін на розгляд, але ми це дізналися не з відкритих джерел, і, власне, це викликало обурення, адже оцінку цьому документу ми вже дали. І, власне, на громадській раді переважна більшість членів громадської ради, як представники громадських організацій в галузі кіно, висловили вже своє ставлення. От, і, власне, цей документ, він розглядався в якомусь закритому режимі, і в Держкіно ми не можемо зрозуміти, чому Держкіно працювало так, і ми не знаємо авторів цього документу. От, і, власне, ми змогли з ним ознайомитися в липні, а до цього ходили, ну, якісь версії там в різних колах. І, власне, через це ми хотіли зрозуміти взагалі, а про що йдеться, що це за документ. Ну, власне, ми її витребували і так само отримали змогу інші фахівці галузі ознайомитися і висловити свої думки з цього приводу, направити в Держкіно, також в Кабмін. І, ну, я скажу зараз від себе, головна претензія до цього документу, моя особисто, я висловлю не лише свою точку зору, це те, що цей документ взагалі не враховує реалії воєнного часу. Те, що у нас дуже багато людей воюють, багато людей виїхало за кордон. Якщо ми говоримо про кіногалузь, дуже багато людей залишились без роботи. У нас там все, почитати цей документ оптимістично, мова йде про те, що Держкіно хоче, щоб ми виробляли 7 артхаусних фільмів на рік, 20 для широкого загалу і 600 годин серіалів на рік. Чому мова йде про серіали? Ну, серіали – це телевиробництво. Ну, важко сказати, але, власне, це частина стратегії Держкіно.
Що дуже напружує нас, те, що мова йде в цьому документі про акціонування державних кіностудій, а також окремим пунктом, знову ж таки, говориться про те, що про реорганізацію Довженко-центру. Це довга історія, і нам здається, це припущення, але припущення таке, що, напевно, є за цими намірами, є чиїсь не дуже чисті інтереси, далекі від державних. От, і щодо акціонування кіностудій, і щодо так званої реорганізації Довженка-центру. От, ну і там багато ще інших речей. Там, ну, власне, це, ну, якщо ми говоримо про період часу до 27-го року, зараз уже 23-й закінчується. Власне, ми так само не знаємо взагалі за рахунок чого то ці всі наполеонівські плани. От, ми знаємо, що у нас шалений дефіцит бюджету, і як інформація, яка була від Арахамії, буквально кілька тижнів тому у нас дефіцит бюджету порядка 70%, це ті кошти, які нам надаються за кордону. От, стосовно коштів, які мали би виділятися на кіно, це близько 600, наприклад, мільйонів на наступний рік. От, і ось Ірина Геращенко, наприклад, висловилася теж стосовно цієї стратегії і в цьому ключі, що взагалі-то плани були з боку Верховної Ради переспрямувати 400 з гаком мільйонів на реабілітацію воїнів звідси. От, ну, власне, знаєте, багато, це не прямо стосується стратегії, але з іншого боку, це все одно це все важливо, та, разом. І величезна проблема, що немає ніякого відкритого діалогу з боку Держкіно. Якщо Держкіно і радиться з представниками галузі, то мова йде про студії мейджори, от, і все. А більша частина кінематографістів, вони, ну, власне, не включені в цей діалог. І, власне, є, оскільки мова йде про майбутнє галузі, та причому галузі, яка формує великою частиною там культурну державну політику, то хотілося б дуже сильно бути долученим до процесу розробки таких документів, але це наразі не є так. І от ті всі зауваження, пропозиції, які висувалися на громадській раді в липні, а так само деякі з громадських організацій кінематографістів надіслали в Держкіно, а також в Кабмін. Держкіно видало їх за громадське обговорення. Ну, взагалі, якщо мова йде про обговорення, то це, напевно, такий процес двобічний. Так? Це не листи в один бік. Сказати, що отримали листи, ніяк на них не відреагували, То це <laughs> обговорення, ну, здається, що ні. Тому ось ми знаходимося в такій ситуації. Власне, ось ця вся ситуація разом, вона викликала таку бурхливу реакцію кінематографістів, яка була висловлена, власне, в цьому відкритому листі.
Пані Жанно, а які насправді от наслідки, коли так кулуарно затверджують такі важливі документи? От які застереження, які страхи найбільші?
Ну, як вам сказати, ну, власне, кожен документ, який затверджується, ну, на державі, він же не в державі, так, він же не з вакууму виникає. Якщо на рівні представників галузі, представники галузі висловили недовіру, так, які висловили, просто дали свою оцінку цьому документу, що він не відображає реалії нинішнього часу. Там дуже багато є ну, абсолютно галузевих якихось зауважень із боку прокатників. І, скажімо, якщо ми говоримо, наприклад, про такі жанри, як документальне кіно чи анімація, вони так само там, ну, не представлені ніяк. Та? То про що ми можемо говорити? Якщо цей документ просто так передається на Кабмін, очевидно, інше. Можливо, ну, те, що я казала, можливо, це робиться для того, щоб отримати зелене світло з так званою реорганізацією центру Довженка, з тим самим акціонуванням державних студій. Можливо, це робиться заради цього, але ж ми не можемо стверджувати, тому що, на жаль, як я вже сказала, цього діалогу з Держкіно, на жаль, немає.
Пані Жанно, ну і знаємо, що серед підписантів, зокрема близько 350 підписантів під цим відкритим зверненням до Кабміну, і серед вимог є, зокрема, і звільнити керівництво Держкіно, а також забезпечити проведення прозорого конкурсу на нового очільника Держкіно під контролем громадськості.
Це відбувається в закритому.
То чи можете прокоментувати ось ці вимоги кінематографістів?
Ця вимога не вперше висувається. У нас, як я вже теж сьогодні говорила, на жаль, немає діалогу з головою Держкіно, не тому, що ми не хочемо. Ми, скажімо так, якщо говорити про гільдію режисерів, про, наприклад, Докудейз, Вавилон, ми ще тоді, коли пані Марина Кудерчук стала головою Держкіно, це було 3 роки тому, ми організували круглий стіл восени і запросили туди міністра культури, голову Держкіно, а також представників галузі, тобто представників продакшенів найбільших, тодішніх членів Ради з підтримки кінематографії. І що цікаво, ну, міністр культури не прийшов, прийшов пан Карандєєв, який був тоді його заступником. Коли про це дізналася пані Марина Кудерчук, яка теж підтвердила свою присутність, вона тут же відправила свою заступницю, сама не прийшла. От, ну, тобто це вже, знаєте, рівень Тому що, власне, нам самим собі не треба було розповідати про те, ну, взагалі вести діалог про те, а чому, власне, держава повинна фінансувати культуру і кіно, зокрема. Та, ми це і так розуміємо. А от чи розуміють чиновники, ми наразі не знаємо. І це був такий крок з нашого боку. Але більше, на жаль, ніякого спілкування з очільницею, з Держкіно не було. Вони не оголошували ніяких ні круглих столів, ні, ну, нічого цього не було, і тому виглядає так, що, ну, багато є різних дій, які, власне, суперечать часом здоровому глузду, які важко назвати, що це такі, ну, з тим же центром Довженко, та, тобто взагалі відстоює державні інтереси в цій ситуації. От, для чого реорганізовувати працюючу структуру, одну з небагатьох державних, навіщо там створювати ще якусь анімаційну окрему там студію і так далі. Ну, це абсолютно незрозуміло. От, тобто діалог відбувається в такому, знаєте, досить, ну, в агресивній формі, я б сказала, на жаль, та, це попри те, що відкритість до діалогу є. От. І я, ну, власне, те, що ми бачимо, що навіть ті громадські організації, які намагаються якісь вести там з свого боку більш активні діалог, я зараз не буду говорити конкретно, хто пропонував свою допомогу в тому, щоб, наприклад, працювати над стратегією ефективніше. Ну, фактично, об них теж витерли ноги, коли ось цей проєкт, який всіми був відхилений як неробочий, все ж таки те, що називається, втюхується Кабміну. Ми, з іншого боку, я можу сказати, що ми вдячні, що все-таки на рівні Кабміну там є фахівці, які звернули увагу на те, що відбувається. Так, і цей документ не був розглянутий. От, і я сподіваюся, що і не буде. От, і все-таки, з іншого боку, дійсно нам, ну, потрібен якийсь такий документ та дороговказ, куди ми рухаємося. От, але він повинен дійсно враховувати ту ситуацію, в якій ми зараз знаходимося, вся країна.
Пані Жанно, ну і також в цьому зверненні йшлося про те, що дії керівництва Держкіно завдають репутаційної шкоди на міжнародному рівні. Чи можете прокоментувати, яким чином?
Знаєте, кудись потрапляєш на фестиваль на якийсь, та, і коли запитують, а що там у вас відбувається, що там у вас з Довженко-центром, та, ну, якби як з архівною такою організацією, це вже, знаєте, далеко за межі України стало відомо.
Потім ці моменти, коли якісь з режисерів чоловіків не могли виїхати, не отримували дозволи. Це не ті люди, які намагаються виїхати з країни, а які працюють в країні, які просто мали би представляти свої або вже готові фільми, або проекти фільмів, які мали би можливість отримати міжнародне фінансування. Та то, ну, з незрозумілих причин це все дуже відбувається дуже складно. Тобто це теж мова про цей діалог, про якусь галузеву солідарність. Таке, знаєте, відчуття, що, ну, це стосунки рівня «я начальник, ти дурак». От, в культурній галузі так не працює. Ну, пані Марина досить довго працювала в податковій інспекції. Можливо, от оцей, знаєте, такий спосіб мислення, от, він просто залишився з тих пір. Але люди, які дотичні до культури, особливо там художники чи кінематографісти, це люди вільні, от, і, знаєте, з ними так не можна. От, і якщо ми говоримо про ми не, взагалі у нас немає зараз розмови про сенси, які ми повинні продукувати. Фактично в умовах війни держкіно повинно бути такою теж структурою, яка включена в культурний діалог та займається культурною дипломатією. На жаль, цього немає. От, все зводиться до перерізання стрічечок, от і все. І цього, ну, але цього замало. Тут, знаєте, повинні очолювати галузь люди, які з неї вийшли, які розуміються, які мають потрібні кваліфікації. От, ну, ось така ситуація.
Пані Жанно, ну є ж безліч зараз відомих, дійсно усвідомлених режисерів, акторів. Ну невже вони не мають впливу, може їх якось підключати до цієї такої хорошої проукраїнської боротьби?
Ви ж бачите, це не ну, 350 підписів – це немало, і там є і режисери, і продюсери, і актори, і не лише, і інші представники галузі. Ну, бачите, на жаль, це стосується не лише кіно і культури, але, на жаль, так відбувається, що в певних ситуаціях державні чиновники, вони обирають стратегію такого ігнорування. Так? Тобто проблема є, але якщо на неї не реагувати, нібито її і немає. Ось, от просто нас ігнорують. От, і, напевно, що нас стримує, звичайно, стримує те, що є в країні воєнні, ну, дії, так, у нас війна, але це дуже шкода, що поруч з ворогом зовнішнім, ось у нас, на жаль, такі речі відбуваються внутрішні. І це говорить про те, що це вершина айсбергу, і, напевно, ці процеси є не лише в кіно. От, тобто є певні чиновники, які отримали свої посади не тому, що вони їм максимально відповідають з точки зору компетенції, тому що, очевидно, вони комусь зручні на своїх позиціях. От, якщо говорити про культурну дипломатію, пані Марина не володіє англійською мовою, наприклад, теж. От, про що далі говорити?
Зрозуміло. Дякую вам, пані Жанно, за ці коментарі, за ці пояснення і роз'яснення. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, режисерка, голова Української гільдії режисерів, членкиня громадської ради при Держкіно Жанна Максименко-Довгич була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Нагадаю, що більше 350 українських кінематографістів просять в Кабміну не затверджувати розроблений Держкіно проєкт стратегії розвитку кіно до 2027 року. Ну, наразі Кабмін не розглядав цей документ і будемо сподіватися, що все-таки його повернуть на доопрацювання і відбудеться це все публічно і з врахуванням думки якраз представників галузі кіно в нашій країні. Дякуємо вам ще раз. На все добре, пані Жанно, тримаємось.
Всього найкращого. Дякую за запрошення.